З 12 книг, прочитаних за цю весну, 4 отримали від мене 10 з 10. Під скляним ковпаком. Я коли починала її читати, я була впевнена, що я її так оціню, якщо взагалі можна оцінювати настільки особисті історії. Мені вона сподобалась, я точно буду її ще багато згадувати, але не впевнена, що зможу це перечитати. Пісня відкритого шляху. Я думаю, дуже багато говорить те, що сетінг мені був взагалі не цікавий, я б ніколи не звернула увагу на цю книгу, якби не чула настільки захопливі відгуки про творчість Артема Чеха. І мені дуже сподобався гумор, стиль, наскільки легко вона читалась. Тема взагалі цікава, бо це книга про українського кріпака, який якимось чином попадає в Америку під час громадянської війни, і ці паралелі між війнами, рабством і взагалі різним, що відбувається в цій книзі, мені дуже сподобалось читати, і я тепер її всім раджу. Happy Place Емілі Генрі. Я виглядала ось так, коли дочитала цю книгу, і мені це сподобалось, мені сподобалось такі емоції вона мене викликала. І те, що деякі ситуації героїв були мені близькими, звісно, мені це сподобалось читати. Мені подобається стиль авторки, її гумор, хоча англійською це читала складніше, ніж я очікувала. По-моєму, зараз це книга Емілі Генрі, яку я оцінила найвище. Пастка 22. Книга, яка взагалі нелегко читалась, була важкою мені для сприйняття, але я дуже рада, що я це зробила і читала її не сама на книжковий клуб, тобто я мала можливість її ще обговорити з кимось, бо сама б могла не наважитись, чи закинути, чи не зрозуміти. Мені сподобалось читати сатиру на купу всього і здебільшого на важкі теми. І я думаю, що я б колись її перечитала. Можливо, ви вже і не думаєте про те, що ви читали цією весною, але мені було б дуже цікаво почитати про ваші найкращі книги.